Лежали, і он до переписка наша в Viber. Ми злежали вже ввечері вдома, і оце сусід перший, он, е, навіть не я його знайшов, а сусід, он Саша.
Мешканець багатоповерхівки по вулиці Богоявленській, тридцять Андрій показує, який вайфай вчора він з сусідами виявили у їхньому будинку. Не на камеру чоловік розповів, що мережу з назвою «Glory to Russia» побачили близько опівночі і одразу сповістили про це у вайбер-групі О С Б Б.
Всі сусіди, всі сусіди стали активні в групі, тому що всіх возмутила така, такий надпис. І почали переписуватись, почали сусіди е, дивитися, в кого на поверсі підтягує цю мережу. Вирішили спуститися, я і декілька активних е, мешканців цього будинку спустилися на низ, щоб переконатися, що дійсно воно підтягує у всіх в телефонах. Я викликав поліцію. Поліція прибула досить швидко, хоч вони не розуміли, що чим вони можуть зарадити, але ми їм сказали, що якщо вони не можуть нічим повпливати, хай викликають С Б У, тому що в країні війна. Я написав заяву, написав пояснення. Надіюся, що осіб, які так вчинили, чи написали, чи, можливо, взламали чийсь інтернет, що будуть притягнуті до відповідальності.
Мама в групі цій, вона мені вчора сказала це, і я була шокована. Написала, почали сусіди, що так-то, так-то. І одразу вийшли сусіди, відреагували. Вранці почали це все, і в мене тато виходив з роботи, що казали, що ж військові були.
З наших, мабуть, ніхто. Якщо хтось і міг, то або квартиранти, або хтось підключився. Бо я тут в будинку живу дуже давно. З наших ніхто точно.
Як повідомила речниця С Б У у Рівненській області Анна Сінціцька-Савчук, нині співробітники Служби безпеки проводять перевірку за вказаним фактом. Повідомити деталі справи пообіцяли згодом. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.